Молоді, активні, ініціативні. Вони вже неодноразово доводили, що не відсторонюються від вирішення проблем, існуючих у місті. Цюрупинські школярі прагнуть, аби їх рідне місто стало затишним, красивим, сучасним, а тому завжди готові допомагати дорослим зробити його таким. До цього часу так і було, та очільники Цюрупинська вирішили в інший спосіб залучити молодих активістів до розв'язання наболілих питань і на один день віддали владу у руки старшокласників навчальних закладів Цюрупинська.
Ми з молоддю працюємо вже давно, проводимо різні заходи, е, суботники. І сьогодні вже назріло питання дати їм самим відчути себе на е, от цих місцях посадовими особами і відчути цю всю відповідальність е, за місто.
Цей день цюрупинські школярі запам'ятають надовго, а особливо Олександр Панасенко. У нього чи не найсерйозніша місія. Сьогодні він виконує обов'язки Цюрупинського міського голови, а значить, відповідає за роботу всіх своїх підлеглих. Зранку короткий інструктаж від діючого мера і знайомство з планом роботи на сьогодні. Графік очільника міста напружений.
Цей день для мене, для мене є дуже відповідальним. З перших хвилин мого, моєї роботи я зрозумів, що бути міським головою дуже важко, адже він відповідає за все, що відбувається в місті. На сьогоднішній день ми запланували перевірку міста на набережній та в дитячих садках.
Та перед тим коротка нарада із заступниками, начальниками управлінь та комунальних підприємств. Звісно, нинішні колеги Олександра Миколайовича, активісти міських навчальних закладів. Про проблеми, які намагається вирішити міська влада, знають і готові долучитися до цієї роботи.
Проблем в городі дуже багато, а наша молодь не вся є нормальною та руйнує те, що робить міський голова та вся міська рада. Ну, але це треба виправляти, на мою думку.
За один день, звісно, всього не виправиш, та ознайомитися з роботою всіх підприємств, визначити основні завдання, які насамперед необхідно виконати, можна, що, власне, і було запропоновано юнакам та дівчатам. Тож після наради всі роз'їхалися та розійшлися на свої дільниці роботи. У Наталії Захарченко вона не менш відповідальна, ніж у Олександра. Посада першого заступника міського голови зобов'язує добре розбиратися у фінансових питаннях і у всіх тонкощах бюджетного процесу.
Это все-таки трудная работа, не каждому человеку она дана, но м, это все-таки какой-то опыт для меня, потому что, э, во-первых, это надо организовывать людей, рассчитывать, то есть это такая должность, о которой постоянно нужно думать, и каждое решение нужно принимать очень ответственно.
У Цюрупинську до будь-якої справи відносяться відповідально. Свої обіцянки влада обов'язково виконує. Як наслідок, позитивні зміни у місті видно неозброєним оком. Приклад – нова набережна.
Я можу і з впевненістю, і з гордістю сказати, що вона стала улюбленим місцем навіть взимку.
Подальшими планами з облаштування набережної міський голова ділиться зі своїм молодим колегою. Цьогоріч тут планують облаштувати огорожу, тротуари, дитячий майданчик, привести до ладу причал. Скільки це коштуватиме бюджету міста, своєму потенційному наступнику пояснює і перший заступник.
В прошлом году пообещали, и в этом обязательно должны обещание выполнить. Мы сделали где-то две трети вот того, что планировали в общем, да, и полностью все, что планировали на прошлый год. На две тысячи тринадцатый мы запланировали чуть больше, чем четыреста тысяч гривен на реализацию вот так называемой уже второй очереди.
Благоустроєм міста влада опікується серйозно. Багато чого зроблено, багато чого планують.
Переходим к строительству или к установкам детских площадок, э, переходим к установкам остановок, там, где этого действительно не хватает. Э, Благоустраиваем внутри дворов какие-то игровые зоны.
Реалізували у місті й давню ідею, відновили дитячий садок. Для Цюрупинська влаштування діток у дошкільні навчальні заклади – питання важливе. Як і усюди, тут велика черга. Відтепер же проблему можна вважати вирішеною.
По-перше, ми знімемо напругу і розгрузимо, так скажемо, наші дитячі садки, де групи переповнені, де немає можливості в нормальних умовах утримувати наших дітей. По-друге, це дасть можливість забезпечити і робочими місцями певну категорію населення.
Керівники ж діючих дитсадків цього дня дбали про температурний режим та належне харчування. Антону Старостіну, який виконував обов'язки завідувача дитсадка номер сім, було чи не найскладніше, та з непередбачуваною ситуацією він справився добре.
У нас пропала вода на кухне, нема чим посуду мыть. Сейчас девочки будут раздавать обед, а мне надо посуду мыть. Так, работаем. Будем решать.
Керівник закладу не розгубився, по мобільному були підняті всі відповідні служби і вже за сім хвилин працівники водоканалу ліквідовували аварію. А виконувач обов'язків комунального підприємства говорить, проблема з поривами для цюрупинчан не нова.
В місті дуже багато поривів буває. Е, Працівники водоканалу с- намагаються е, за мінімальні сроки м, налагодити ці, ці пориви, і щоб людям було комфортно в цьому місті. Е, Я думаю, що вони роблять все можливе з того, що вони мають.
Разом з цим працівники водоканалу нині опікуються і забезпеченням жителів якісною водою. Марина на власні очі побачила, як працюють очисні споруди.
Производительность наших очистных сооружений э, около про- проектировалась на сто тысяч э, э, кубических метров э, в сутки. На данный момент мы принимаем в зависимости от э, э, работы насосной станции, подачи сюда к нам от полутора до двух тысяч в сутки.
Колега Марини Карина вивчає, як працює інша комунальна служба «Цюрупинськсервіс». Саме від безперебійної роботи цього підприємства залежить, чи буде жителям міста тепло та чи ходитимуть вони освітленими вулицями.
Сейчас у нас э, происходят подготовительные работы. Мы начинаем эм, ремонтные работы по котельным, по теплосетям. Сейчас планово идет у нас э, по тем м, мероприятиям, которые мы утвердили совместно с горсоветом, мы проводим э, гидравлические испытания теплосетей и, соответственно, начинаем ремонты котельного оборудования.
Зі своєю молодою колегою обговорили і питання енергоефективності та енергозбереження.
Я все равно считаю, что люди должны в это влаживаться и что людям нужны альтернативы, тем более наша область, она может и ветряки поставить, и солнечные батареи. Солнца на нас хватает, ветра тоже у нас хватает.
Щоправда, це поки в перспективі, принаймні для цюрупинчан, а от повне відновлення ліфтового господарства – реальність.
За два года в Цюрупинске было, м, был проведен капитальный ремонт порядка э, двадцати лифтов. Э, На сегодня есть график, э, эти капитальные ремонты продолжаются. Мы своими силами, не за счет городского бюджета, э, делаем ремонты лифтовых помещений, э, снабжаем их освещением, э, делаем какую-то уборку и какие-то, скажем так, текущие ремонты.
Порядок у домі, порядок на вулиці, а все завдяки людям, робота яких часто залишається непоміченою.
Со стороны жителя города это все выглядит иначе, а когда ты в этой сфере все-таки окунаешься, это все наблюдаешь и на собственном опыте это все чувствуешь, что это очень интересно все-таки. И действительно понимаешь, что это не все так легко, да, как это мы видим со стороны, что все есть ведь какие-то нюансы, есть какие-то ряд каких-то вопросов, которые тоже люди решают, и это не все остается просто незамечено.
Від роботи таких підприємств залежить і безперебійна робота великого організму міста. Залежить вона і від депутатів. Принаймні у цьому мав змогу пересвідчитися і Сергій Кльопов, який виконував обов'язки секретаря Цюрупинської міської ради. Наприкінці дня всі зібралися разом, аби підбити підсумки та поділитися враженнями. Результатами експерименту обидві сторони залишилися задоволеними.
На сегодняшний день э, за такого рода сотрудничеством будущее. И, в общем, если мы создадим условия для этих детей, то э, они где-то не потеряются на пути. И у любого э, человека, который рано или поздно уходит, да, там, переизбрали мэра, команда уходит, должна быть какая-то преемственность. Уже будут люди, которые обладают информацией, которых можно брать уже почти как готовых специалистов использовать. Вот, на мой взгляд, это важно.
Ці молоді люди сьогодні другими очима подивилися на цю роботу. І я думаю, що ми все-таки е, зуміємо е, переорієнтувати свідомість громадян на спільну працю по наведенню порядку, по збереженню того, що ми будуємо, На боротьбу з вандалізмом і на загальний настрій, на чисте, затишне і прекрасне місто Цюрупинськ.
Пройде час, і сьогоднішні молоді люди будуть вирішувати проблеми молоді двадцятих років двадцять першого століття і, напевно, застосують свій досвід, засвоєний ними під час експерименту. А поки вони продовжують жити і радіти життю, і допомагають вирішувати нагальні проблеми. І вони вирішать їх, бо дорогу осилит идущий.